Біблія, Новий Завіт, Свята Євангелія від Луки, розділ четвертий. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дьяволом, і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів, і сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу, і сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому і даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано. Написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: «Якщо ти, син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь промовив йому: «Сказано, не спокушатимеш Господа Бога свого». Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ісус повернувся в силі Духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це писання». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи не син це Йосипа?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров самого себе.
Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми сталося в Капернаумі». І він промовив: «Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки шість місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом, і, вставши, вигнали його геть з міста, і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи. І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого, демона, і він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. Всіх охопив жах, і вони говорили один одному, кажучи: що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили біси з багатьох, викрикуючи й гукаючи: «Ти син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце, а люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. А він сказав їм: «Іншим містам мені належить благовістити Боже царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах. Розділ п'ятий. Сталося так, що коли натовп, аби слухати Боже Слово, тіснив його, а він стояв біля Генесарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, велів йому трохи відплисти від берега. Він сів і навчав людей з човна.
Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І, зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли й наповнили обидва човни так, що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його і усіх, хто був з ним. Також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. І сталося так, що коли він був у одному з міст, то ось чоловік весь у проказі, побачивши Ісуса, впав до лілиць і благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити». Простягнувши руку, він доторкнувся до нього й промовив: «Хочу, стань чистим». І враз проказа зійшла з нього. І велів йому нікому про це не казати. Але йди, промовив він, покажися священникові, принеси за своє очищення так, як наказав Мойсей, для свідчення їм. Однак чутка про нього розійшлася далеко, і сходилося багато людей, щоби послухати і оздоровитися в нього від своїх недуг. А він відходив у пустинне місце і молився. І сталося одного дня, коли він навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І, не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога? Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше – сказати «прощаються тобі твої гріхи» чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. І сказав паралізованому: кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому. І враз, уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: неймовірне ми бачили сьогодні.
Після цього він вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той встав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі, була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних». Вони ж відказали йому: «Учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють». Він промовив до них: «Чи можете ви змусити постити весільних гостей, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні і поститимуть». І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо молоде вино порве бурдюки, і само виллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків, тоді те й друге збережеться. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. Розділ шостий. Сталося так, що в суботу він ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали: чому робите те, чого не годиться робити в суботу? У відповідь Ісус сказав їм: хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому, то взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священникам. Він сам їв і дав тим, котрі були з ним. І додав: Син людський є володарем і суботи. І сталося іншої суботи, коли увійшов він до синагоги і навчав, був там чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив, і рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж зробити з Ісусом.
Сталося тими днями, що він вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибравши з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова й Івана, Пилипа і Вартоломія, Матвія і Хому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши, він став з ними на рівному місці, також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалиму, і з приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки. Та горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки. Але вам, хто слухає, кажу: любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які кривдять вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони сорочки. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. Як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А коли любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже й грішники люблять тих, які їх люблять. І коли добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже й грішники так само чинять. Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний.
Також не судіть і не будете суджені, не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте і проститься вам, давайте і дасться вам. Міру добру натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ, бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. І він розповів їм притчу: чи може сліпий сліпого водити, чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане, як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Або як можеш сказати братові своєму: брате, дозволь я вийму скалку з твого ока, а не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід, бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Чому мене кличете Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі. Коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі, без основи, і підступила до нього ріка, дім відразу завалився, велика стала з нього руїна.